Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний яблучний пиріг в сметанковій заливці. Для цього рецепту необхідно безпосередньо взяти 250 грамів муки. 250 грамів – це не думайте, що це стакан, тому що мука набагато легше, ніж рідина. Тому це виходить десь 2 стакани по 200 грамів, якщо у вас немає вагів. Також положила сюди муку просіяну, також 1 чайна ложечка розпушувача для тіста і 100 грамів холодного масла я сюди подрібнила на терці і перемішала, перетерла, щоб була така, бачите, рівномірне тісто. Масло повинно бути холодне, і тому воно, бачите, як вже до теплої ложки прилипає, не хочеться цукати. Якщо ви хочете або на тертушку потерти і перетерти, а я сюди перебила його в блендері. Муку трошки положила, ну десь, може, столових ложок 5, помістила у блендер, накришила туди 100 грамів масла і перебила блендером. А потім перемішала все, отака в мене вийшла. Бачите, масла зовсім тут не видно, тому що перебите через блендер не видно нічого. Ну, це не обов'язково, можна і на тертушку. Перетерла і руками, як в нас у попередньому відео насипного пирога я на крошку брала, то воно зовсім перетерти його можна руками. Також роблю доповнення до мого тіста. Одне яйце я розтерла із 2 столовими ложками цукру і 50 грамів сметани. Оце сюди я все розмішала і тепер буду переміщати у наше борошно з маслом і розпушувачем. Так, оце замішую тісто, воно повинне бути круте, зразу я його так, а потім руками і замішую крутеньке тісто. Мені погано однією рукою, тому я його вимішу і розкажу потім, яке воно буде далі.
От таке в мене вийшло тісто. Воно повинно бути і не лепке, і не забите. От такої консистенції. Якщо я хочу вам сказати, любі друзі, якщо у вас тісто прилипає до рук, то потрібно додати ще муки. Коротше кажучи, тієї муки, що я вам сказала, 2 стакани, якщо ви не важили його на ваги, то я думаю, вдосталь. У мене оце така форма, я її розповідаю і вам розказую. Я тісто поміщаю в форму, це тісто буде пісочне, і роблю отакі бортики, щоб тісто було равномірне, і отак його розмішую. Отак, щоб вони були отут бортики. І будемо накладати яблучну начинку. Яблучна начинка у мене по рецепту там пропонують яблучка нарізати на скибочки. Але я вирішила їх натерти на тертушці. Мені така натерта маса більше до вподоби. Яблучка скоріше пропечуться і вони будуть дужче соковитіші, ніж сама отака не натерта, а дольками нарізані яблучка. Мені це дужче подобається, а ви дивіться, як вам краще, як вам краще. А я тим часом отак усе роблю бортики, щоб вони були равномірні. Отак. От така у мене вийшла заготовка із тіста. Так, це все ми отак робимо, щоб воно прилипало добре до бортиків нашої форми. І тоді буде набувати дуже гарну таку форму. Отак. Тепер переміщаємо яблука натерті. Отак. Це буде дуже-дуже смачно. Так, а духовка тим часом у мене розігрівається до 180 градусів. Цей пиріг, залежно від якої ж є духовка, у мене на цю форму пішло 5 яблук. Так, залежно від духовки, будете дивитися, на скільки градусів виставляти свою духовку, щоб скільки часу, вірніше, пекти. А в мене вона Виставила на 180, а ви дивіться, скільки часу. Десь 50 хвилин, можливо, в когось дужче вона гріється, то дивіться, щоб пиріг не згорів. Так, оце отак ми змастили яблучною начинкою і роблю сметанкову заливку. Так, щодо заливки. Беремо 2 яйця, 100 грам цукру, ванільку, пакетик, якщо ви любите, і 350 грам сметани. Я брала 15% жирності. Тут дуже жирна не потрібна. І 1 столова ложка крохмалю. Так, 1 столова ложка крохмалю. Трохи не забула. Так, оцю масу ми всю перемішуємо і будемо заливати наш пиріг з яблуками. І ставлю в духовку, як я говорила, на 50 хвилин. Ну, це залежить від духовки. Так, щоб усе отак не цокати. Оце така буде в мене сметанкова заливка. Зараз ретельно перемішаю і будемо, оце така маса, бачите, вона отака. І будемо зараз заливати все це. Розмішаю, щоб не було грудочок від крохмалю. Отак, все гарне, однорідне. І зараз буду заливати наш пиріг. Щоб пиріг, старайтеся, щоб він не виходив за бортики нашого пирога. Отак. Щоб не виливалося, щоб було дуже красиво, все і охайно. Отак. Отак. І ставлю в духовку. До готовності будемо випікати. От такий пиріг. Пройшло у мене 20 хвилин, і я хочу вам показати. Підійшов, дуже гарний, температура держана 180, так що буду продовжувати наблюдати за своїм пирогом. І ви також дивіться, як він буде себе вести, щоб і не згорів, і був дуже гарний. От такий пиріг у мене в результаті получився. Такий в розрізі, дуже смачно.
Отака заливка, тоді яблучка. От подивіться, дуже-дуже смачно. І пісочне тісто. От така заливка. І от такий пиріг. Так що покуштувати, зараз покуштую. Дуже смачно. Справді дуже смачно. Приготуйте. Я вам скажу, з натертим яблучком буде дуже смачно, як суцільний крем, тому що заливка м'яка і м'якоть яблука також напоминає кремообразну таку структуру. Так що приготуйте, рекомендую, це дуже смачно і корисно. На цьому закінчую своє відео. Підписуйтеся, ставте лайки. Всього найкращого, хорошого дня. Ваша Світлана. До побачення, до нових зустрічей!